Головні ж заходи з нагоди Дня Незалежності проходили в області 24 серпня. В обласному центрі вранці того дня митрополит Івано-Франківський Української греко-католицької церкви Володимир Війтишин разом із духовенством краю відслужив молитву за Україну, після чого на Вічевому майдані із нагоди свята відбулося урочисте віче за участю жителів та гостей міста.
З привітальними словами з нагоди Дня Незалежності до івано-франківців звернувся голова братства ОУН-УПА Карпатського краю Фотій Володимирський.
І доки ми будемо святкувати незалежність, і Україна буде, бо, як писав Іван Франко, довго нас недоля жерла, довго нас незгода жере, а ми крикнем: ще й не вмерла, ще й не вмерла і не вмре. Слава всім, хто віддав життя за волю України. Слава українській нації і слава нескореної Україні! Слава Україні!
Заступник голови ОДА Роман Іваницький привітав усіх краян зі святом незалежності, зазначивши при цьому, що символ України вишиванка підкреслює красу та неповторність українського народу.
Вишиванка – це не просто модно. Вишиванка – це душа, душа великого українського народу. Але він має бути єдиним.
Олександр Сич у своєму привітальному слові наголосив, що не потрібно забувати тих людей, які віддали життя за незалежність нашої держави.
День постання української держави – це той великий день, до якого прагнули і за який боролися десятки й десятки українських поколінь. Боролися, віддавали життя і мріяли, що настане цей великий день, день національної і соціальної справедливості.
Голова обласної ради Василь Скрипничук зазначив, що незважаючи на економічну нестабільність та політичні протиріччя в нашій державі, український народ сподівається на краще майбутнє.
Але український народ, я переконаний, з надією дивиться в своє майбутнє і сьогодні все-таки святкує свій 22-й День Незалежності. Я бажаю всім доброї долі і Божого благословення на справу зміцнення своєї соборної незалежної держави.
Завершилось святкове віче концертом для мешканців та гостів міста. Ольга Гриців, Любомир Борута. Новини, телеканал РАІ.